Тривале перебування у сумнівах та негативних думках подібно до іржі, що роз'їдає метал. Воно виснажує всю нашу енергію, ніби висмокчуючи її до останньої краплі, та непомітно створює безліч руйнівних програм у підсвідомості, які потім керують нашим життям. І як тільки ви відчуваєте, що вас долають негативні думки та сумніви, терміново вмикайте і практикуйте медитативні активатори успіху. Усі деталі та умови приєднання у моєму Telegram-каналі «Саморозвиток». Посилання залишаю в описі під цим відео.
Мій світ перший метафізичний.
Друзі, вітаю вас! Перед вами квантова провидиця Катерина. У неї є дуже багато унікальних дарів. Вона здатна відчувати пульс світових змін, знає все про долю України і мудрість тисячоліть у тій жінці. Вони зливаються з футуристичним баченням. А наука танцює з екстрасенсорикою на лезі бритви. Все, як ми любимо. Привіт, сонце! Обіймаємо тебе. Раді бачити.
Дуже рада бачити вас. Дякую за запрошення. Готова бути тут з вами. <laughs>
А ми як готові, а ми так чекали, адже сьогодні у нас вилізло багато істот, дали багато коментарів, дуже багато є оглядів. Перед тим, дозвольте, перш ніж починати, прочитаю коментар від глядачки. Галиночка пише нам: дякую, Катерино, за всю інформацію, за роз'яснення. Ви неймовірна, світла, чарівна. Ви як п'ятий елемент, який з'явився на планеті для порятунку. Відчуваєш себе п'ятим елементом?
Я скажу тобі більше, моя мама завжди після виходу е, фільму «П'ятий елемент», е, вона постійно мене поста- почала називати, і мої друзі: о, ну ти точно, ти схожа на неї, і ти точно така сама, п'ятий елемент. Тому ще з дитинства я чула, що я п'ятий елемент, але відчувати почала набагато пізніше, тільки після того, як я прийняла саму себе як п'ятий елемент.
Ти знаєш, глядачі на каналі «Усе чудово», які зараз дивляться наш свіжий випуск про здоров'я, там неймовірно, до речі, друзі, випуск, як тільки у нас завершиться на Мій світ ефір, одразу переходьте і дивіться.
<laughs>
Глядачі, там є різна аудиторія, і не зовсім ті, які знають про тебе багато, не дивилися містичну історію про тебе, але багато хто пише: друзі, в мене таке враження, що перед нами інопланетянка, розумієш? Вони всі відчувають це, навіть ті, які не знайомі з тобою після наших спільних містичних ефірів про твоє життя. Отже, друзі, сьогодні, ну не тільки сьогодні, а ще в другій частині буде дуже багато чого цікавого і навіть інопланетянського, адже сенсаційні відкриття, які на нас чекають, вже заздалегідь прозвучать в ефірі на каналі Мій Світ, тому будьте дуже уважні, дивіться до кінця, ловіть кожне слово. А зараз я починаю із важливих цитат. Президент України. Зараз ми перебуваємо у критичному моменті, є багато шуму у ЗМІ, багато політичного тиску. Це Зеленський говорить про мирний план. Як ще довго триватиме цей критичний момент?
Ви знаєте, коли ця новина про підписання тих двадцяти восьми пунктів вийшла, знаєте, спочатку було боляче, потім смішно. Тому що е, сам документ Мені явився як недійсним. От, ну, там, не, там просто не могло нічого бути того, що могло бути здійсненим. Отже, добре, зараз є двадцять вісім пунктів, а що буде далі? Першим, що мені показало, що воно буде поділене, розрізане на два. Отже, по, половина пунктів, або тринадцять, або чотирнадцять, але то не має значення. Після цього половина цих пунктів буде переписана. Мені показали перевернута, точніше, це так було. Отже, давайте, якщо по датам, я не дуже люблю дати, я не дуже люблю говорити про терміни, але ми говоримо про десь біля двох-трьох місяців, а, вибачте, таку англійською слово back and forth, вперед, вперед, назад, отак, отак, це знаєте, як пінг-понг.
Туди-сюди.
В мене враження, наче, знаєте, Україна так прокинулася, я маю на увазі, прокинувся, знаєте, такий дракон. А все, ми будемо захищати ні на які поступки. І стосовно цих двадцяти восьми пунктів я взагалі мовчу. Там не буде цього, просто не буде.
Так, до речі, знаєте, ми, як завжди, з моїми гостями переписуємося. Переважно це буває по ночах. Добре, що в нас з тобою така велика різниця часу, в тебе вже ранок. В той момент звучало так: оцей план, він змінюватись не буде, все, як сказала, так і підпишете, це чітко, це американські дипломати, ну, ви розумієте, у вас там скандали, ви на все підете. І ми, коли приватно спілкувалися, Катя каже, та слухай, такого не буде сто процентів, нема чого хвилюватися, одразу через кілька днів все сталося так, як ти казала. Ну і далі ми віримо в те, що справді прокинувся дракон, і ми себе захистимо, не дамо змусити підписувати невигідні умови. Оточення Зеленського застерігає його від візиту до Вашингтона, побоюючись нової сварки із Трампом, яка може зіпсувати хід переговорів щодо запропонованого США мирного плану, пише Financial Times. Якщо Зеленський відвідає Вашингтон, чим саме обернеться зустріч із Трампом? Чи буде це знову фатальне зіткнення, чи є шанс на якесь несподіване порозуміння?
За всіма прогнозами і за відчуттями я б не радила українській делегації, а особливо президенту України, їхати у цьому році у Вашингтон. Мають бути переговори, мають бути домовленості. Це нормально. Це, знаєте, як в бізнесі. Спочатку нам видали най, на, найвигідніші умови для іншої сторони, так? І починаються торги. Справа в тому, що за всіма енергетичними моментами, які зараз присутні у полі землі, у кожному з нас, так, Не варто зараз взагалі нічого підписувати. Можна тягнути час, можна погоджуватися, а потім змінювати свою думку. Так само, як змінює її Трамп, так само, як а, робить та сама істота з Росії. Але не підписувати у цьому році.
Так, друзі, ця інформація вже звучить не вперше, оскільки багато майстрів говорять про одне й те саме, це правдиві рекомендації. Отже, наступна цитата. Україна категорично проти трьох пунктів у мирному плані США: обмеження чисельності Зе Се У, відмова від вступу до НАТО та територіальних поступок, пише Сі Ен Ен. Чи бачиш ти, що нам вдасться відвоювати свої червоні лінії?
Тут цікаве питання, тому що відповідь на нього буде, певно, не дуже однозначною, не дуже прямою. Що ми говорили про того дракона, який прокинувся, так? А Україна просто так не віддасть те, що її. По народженню, по закону, по законам Всесвіту. Сказати, що всі червоні лінії будуть відвойовані одноразово, одночасно і за цим документом – ні. Це буде по-іншому, але так, як мені показали спочатку, буде перевернуто. От щось буде зовсім перевернуто.
Як Україна може маневрувати між необхідністю збереження підтримки США і ризиком бути змушеною прийняти невигідні мирні умови, особливо якщо вони пропонуються командою Трампа?
А ви знаєте, а ми нічого нікому не, не змушені. Абсолютно, ми за правду. Україна тут є правдою, і вона почала показувати всім, де та правда є. Після останніх подій, що Путін, що Трамп мають задуматися, чи варто їм взагалі на нас тиснути. Бо є багато інформації, багато подій, які сталися у минулому, якими можна Україні маніпулювати нашу правду. Те, що в нас є, я ж кажу, по закону, по закону народження країни, тих, хто ми є. Ми вільні. Це наше.
Ми вільні, це наше, але тиск є, небезпечний період є, і ми хвилюємося з приводу наших партнерів, які показали себе не з найкращого боку. Наскільки стійкою буде критична, важлива підтримка Вашингтона для України?
Мені, по-перше, показують, що не, не тільки у Вашингтоні щастя. Отже, мені здається, що чи будуть ще партнери, <laughs> так цікаво показують, що у Вашингтоні є частина, частина людей, які вже зрозуміли, що відбувається, і вони повстають, вони починають. Отже, так цікаво, у Вашингтоні починається тиск на Вашингтон.
Зважаючи на те, що відбувається, е, мені показують чотири. Чи то чотири партнери, чи чотири документи. Чотири. І, е, Боже, ви собі не уявляєте, яка зараз е, пішла енергія. Я коли говорю, е, для, це для мене розуміння, коли говорю щось правильно і е, через голову проходить така енергія, що починає, знаєте, все отак от вібрувати, то це говориться так, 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 це на сто. Отже, чотири, чи, чи чотири домовленості, чи чотири партнери. Е, ну, хай одні американці, і, і ще троє, дуже цікаво.
Хороші новини.
Мій світ перший метафізичний.
Купуєте прикрасу, автоматично берете участь у розіграші. Він відбудеться у перші дні січня двадцять шостого року. Що буде робити Трамп, коли Росія відкине оновлений, вдосконалений Україною і Європою мирний план? Бо Путін вже виступав і вже це каже про те, що він не має наміру йти на будь-які поступки щодо України.
Мені взагалі здається, що цей мирний план, якщо його можна було так назвати, <laughs> план, а він був для того, щоб, знаєте, як на крючок такий заманити Путіна. Тому що, давайте будемо відверті, який з двадцяти восьми пунктів був для України? Жодного. Взагалі. Отже, це, знаєте, така діяльність, так, ем, яка змусила Путіна повернутися і подивитися в бік переговорів. Тому що ми з тобою багато говорили, що я донині, до, до речі, не бачу, що Зеленський з Путіним сядуть за один стіл. Неважливо, скільки буде документів, як. Ці документи, це буде підписано не між двома президентами. Вони не зустрінуться, не можуть такого бути. Мені показують, що нереально, от просто нереально. Тому ви ж розумієте, що для того, щоб це було переговорено, підписано, узгоджено, мають бути, ну, давайте, допомога, партнери. А Вашингтон видвинув свої, е, своє бачення, так, е, долучення до цих переговорів, і вони якимось чином мали привернути увагу Росії. Вони її привернули.
Ти знаєш, так, класна пропозиція. Путіна на гачок виманюють тим, що кажуть, слухай, Путін, ну там росіяни, напишіть свій план, а ми той план підсунемо Україні. Класний гачок вони придумали, жирний, він спрацював. Ну, а росіяни кажуть, та ясно, ми напишемо свій план, клас, ви молодці. <laughs> Ну, про це детальніше ми трошки пізніше поговоримо, про злив цієї розмови Віткофа і Ушакова. Це, до речі, сенсаційна інформація. І я так розумію, що наші ГУР молодці добре пропрацювали. Значить, цей гачок, звісно, спрацював. Далі має розгортатися якось сценарій таким чином, що ми переписуємо цей план, і якийсь має бути гачок класний для України, але його ми поки що не бачимо. І знаєш, що Трамп, до речі, каже?
Головна поступка росіян полягає в тому, що вони припиняють бойові дії і не захоплюють більше земель. Чи бачиш ти ще якісь поступки з боку росіян?
Поступки будуть, але то буде не поступки, то буде вимушені дії Росії, зважаючи на те, що готується для стримування, от ефект стримування Росії. Отже, є якісь, ну давайте мені, знаєте, показали карти, отже, це козирі, так? Є щось, на що будуть ще більше давити на Росію для того, щоб вона, я ж кажу, тут навіть не поступки, вона буде вимушена це зробити.
А поки ми так думаємо, смакуємо цією хорошою афірмацією і будемо створювати намір, ми читаємо ось такі новини. Росія припинить бойові дії, якщо Україна відійде із зайнятих територій, а якщо ні, ми все одно їх заберемо з силою, каже Путін. Це безумовний ультиматум, який не залишає взагалі простору для дипломатії. А що може зупинити Путіна піти на серйозні поступки і припинити війну? На даний момент нам здається, що це просто неможливо або має трапитися якесь диво. Ти бачила це диво? Що може його зупинити?
Хотіла б не йти в е, той світ дива, тому що наразі нам дуже його хочеться, але пам'ятайте про відповідальність, ми пам'ятаємо про те, що за кожну дію, так, ми відповідальні. Тому про дива ми не будемо говорити, але здається мені те, що мені показали отих чотирьох партнерів, так, щось має бути, і ми вже говорили з тобою не один раз про е, вплив Китаю на е, Росію, а ви ж розумієте, що скільки, і мені навіть здається, що якимось чином, е, хоча для мене це зараз нереально, так, але Китай стоїть е, як фігура, так, у, у цих е, Китай і ще хтось. Отже, якщо це США, якщо це Європа, так, в будь-якій мірності, в будь-якому а, пазлі, а це Китай і є ще хтось. Отже, чотири партнери, які будуть давити, які будуть змушувати, тому що тут не поступки ні в якому разі, тут на Росію будуть давити. А чим давити? Ну, тут і економічно, тут і скандали, бо мені показують, що багато паперів літає. А, така картинка цікава. І на них кричать. А, картинка чудова, так, але це скандал. Це щось, що від них вже вимагають.
Скандал. Ми попереджали, що цього місяця буде багато скандалів, буде дуже цікаво, так і відбувається.
Влада США впевнені, що розмову Віткофа та Ушакова записала ГУР України, журналіст «Української правди» Сидоренко. Американці кажуть, це точно не ми, бо у американців система розвідувальної інформації побудована так, що аудіорозмови вони не зливають взагалі. Воно у них одразу шифрується. Є версія, що це британці, і є ще одна версія, що записували самі росіяни. Але в Америці вважають, що це зробили українці. Український слід виявлено. До речі, Трамп виправдовує дії Віткофа, називаючи його фахівцем з угод. Хто злив таємні розмови Віткофа з росіянами? Це американці, виснажені проросійським Віткофом, або ж це блискуча операція українських спецслужб. Росія не зливала б Віткофа, нема потреби. Хоча може бути такий нюанс. Справді могли записати і продати запис українцям.
Ви знаєте, мені показують, що це була співпраця. Це була співпраця. Отже, я навіть, е, зважаючи на попереднє бачення, що, бачите, Вашингтон буде давити на Вашингтон, так? То й- мені здається, що е, в Вашингтоні допомогли українцям втілити це в дію, тому що, ну, однозначно показують співпрацю, показують таку ширму, за ширмою е, стоять... Е, Чотири, чотири з одного боку і два з іншого. Чотири з, зі сторони Америки, ну мені так здається. Чи то Америка, чи то по цей бік, мені кажуть, по цей бік, де я, так? А чотири чол- людини або, ну, е, образи, а на боці України стоїть два. Отже, було задіяно шість людей.
Чи відчуваєш ти, що ще щось цікаве з'явиться, не тільки ці розмови?
Ой, так, буде багато. Це, це, ви розумієте, ми вступили в такий надзвичайний час виявлення, проявлення, закінчення Калі-юги, так, це саме ото завершення оцих всіх процесів. І ми звертаємося до нового того переходного періоду. До речі, ми не так вже в Калі-юзі, як в переходному періоді, де і для того, щоб ми перейшли в нову еру, починає витікати все, що було ем, сховане, все, що було приховане, все навіть те, бо зараз ем, е, мені показують дуже цікаву картинку, навіть те, що було приховано сто, сто вісімдесят, п'ятдесят років тому, ем, угу, буде, мені кажуть там, знаєте, як <laughs> забетонували, отже, поховали, забетонували. І е, показують, як бетон прориває знизу вверх е, дерева. Отже, правда, так, життя має випустити забетоноване, сховане на поверхню, навіть те, що було так багато років тому.
Нехай проростає.
Зливи телефонних розмов Віткофа Ушакова – це кримінальний злочин. Підслуховувати не можна. Путін. Ну, це був анекдот, так щоб розбавити <laughs> ситуацію, накал в ефірі.
Добре.
Справжній зрадник і агент ер еф. Саме так американські політики вибухнули з обуренням у бік Віткофа. Вони одностайно звинувачують його у державній зраді та відстоюванні інтересів Кремля, вимагаючи його негайно звільнити на тлі злитих розмов. Українцям, до речі, дуже не подобався цей Віткоф, і ми давно знали, чиї інтереси він відстоює. Тому злив секретних розмов нам на руку. Чи приберуть цього чоловіка із переговорного процесу?
М, Мені йде така тиша. Тиша в ефірі. Отже, певно, таки так. Тому що питання було, чи приберуть, отже, тиша в ефірі. <laughs> А мені здається, його приберуть не тільки з переговорів, його дуже сильно подвинуть взагалі з, е, з політики, з- навіть з бізнесу. Е, Ну, давайте так, він мільярдер, так, тому а, прям так подвинути його не зможуть, а от почати шукати компромат, звідки мільярди, так, ото почнеться, тому що ви ж розумієте, що коли е, досягаються такі цифри, так, у банківських рахунках, це не просто так. А, отже, зв'язки були, і мені здається, що були в нього зв'язки е, хабарі, мені кажуть хабарі. Ем, хабар – це не тільки м- може бути е, хабар, хабар у державності, не в бізнесі, хабар у державності. Отже, у щось, щось буде. Зараз почнуть в нього копати. Почнуть, знаєте, розуміти, щоб відплатити йому за такий скандал. Ви ж Пу- Трамп такого не про- пробачає. Ні-ні-ні. В нього був план, він знав, <laughs> що він робить. Ви ж знаєте, що він егоїстична дуже особа, так? Він хвора особа. А тому, коли йому, не дай Боже, наступають на ноги, він в прямому ефірі буде казати: все добре, все нормально, це е, не тільки політичний рух, це рух бізнесмена, так? Тільки не впасти пикою у а, бруд. Але ви ж розумієте, що відбувається за кулісами. А, Тому, не, я ж кажу, приберуть не тільки з переговорів, <laughs> приберуть взагалі.
А знаєте, що ще цікаво подивитися? Нове відео на каналі "Усе чудово".
Усі, хто чекав, дочекався обіцяного ефіру про чарівні магічні пігулки.
Тета-хвилі дають нам можливість зайти в абсолютно інший простір. Кожен колір має свою хвилю.
Тема гельмінтів вкрай важлива.
Дуже багато пухлин саме мають всередині гельмінтів.
Клубками такими через різні отвори.
Біоплівка – це е, досить така гучна тема зараз.
Лабораторні аналізи залишаються неінформативними, оскільки не бачать реальної загрози.
Це така каламуть.
Мерщій натискайте зображення, яке бачите на екрані, або шукайте посилання в описі до відео.